Вітаю всіх, хто на каналі OrianaTaro. Вдячна за ваші вподобайки, коментарі, а найбільше вдячна всім, хто підписався на канал. Сьогодні ми поговоримо про знаки Zodiac. А так як з двадцять третього жовтня по двадцять перше листопада це період знаку Скорпіон, то якраз і поговоримо про людей, які народжені під знаком Скорпіона і що їх очікує в цей період. Це найбільш яскравий та максимально наповнений шансами місяць, який пройде на позитивній хвилі, як на одному диханні. У цьому місяці саме від ваших рішучих дій та рішень, ініціативи та послідовності буде залежати багато чого, навіть якщо ви будете грати на чужому полі. А вислів «і один у полі воїн» – це саме про вас в цей період. Венера в Терезах буде надихати вас на радість, романтику, подарує пристрасть, а багато хто із скорпіонів саме зараз отримає шанс, випадок зустрічі із своєю половинкою та зрозуміє, що насправді таке кохання і кого ви кохаєте чи кохали все своє життя. Листопад – кульмінаційний місяць всього року. Марс дає енергію і бажання дихати, визначення ваших досягнень, фінансової стабільності, хоча в кінці місяця можливі витрати на якісь дорогі вагомі покупки, або на поїздки, або й на відпочинок. Ретроградний Плутон у Водолії буде перебувати в четвертому домі ще двадцять років. І це стабілізує скорпіонів зрілого віку в плані збереження сім'ї, сімейних традицій, з розумінням цінності своєї половинки та справжніх життєвих маленьких радощів. А молодим та амбіційним скорпіонам додасть ще більшої яскравості, харизми, і вони будуть перебувати в центрі уваги як друзів та колег, так і просто оточуючих людей, а також і в центрі цікавості преси та на телеекранах. Плутон з Меркурієм в секстилі розкривається багатьма можливостями. Це і добрі новини, це нові знайомства та відносини, підписання домовлень, оформлення необхідних документів, можливо, на які ви досить довгий період очікували, а також відкриваються нові дороги, навіть з'являється можливість виїзду за кордон. Це короткий прогноз на даний період жовтня та листопада. Чого ж насправді більше за все бояться скорпіони? А ще цінні поради саме для цього знаку. Зараз почнемо розбиратися, хто ж такий скорпіон.
тобто людина, народжена в цей період під цим знаком Zodiac. Отож, скорпіони найбільш таємничі, скритні, підступні з усіх знаків Zodiac. Тому їхнім найбільшим страхом є те, що хтось може довідатися про їхні секрети, проникнути в їхні плани або віднайти слабкі сторони характеру і натури Скорпіона. А тепер невеликі поради для представників знаку Скорпіон, аби полегшити їхнє життя. Перш за все, позбавтеся від того тотального контролю та ревнощів, які вас роз'їдають зсередини та є супутниками всіх ваших вчинків. Всі навколишні події, обставини, близьких людей, колег ви намагаєтесь завжди і у всьому контролювати. Ваш контроль сприймається як недоречна крайність, тобто недовіра навіть з вашого боку. І ця енергія, руйнівна енергія недовіри, тільки відштовхує від вас навіть найближчих та найдорожчих людей. А відмова від контролю, хоча б у дрібницях, дарує людям волю вибору, розслаблює їх, викликає деяку навіть довіру, і вам відкривається багато нових шансів. Вчіться також скеровувати свою агресію, злість та гнів і роздратування на творчість або на досягнення успіхів та результативності у роботі. Не варто стримувати, гальмувати, якось затамовувати у собі ці емоції, бо це блокує горлову чакру. Але ще гірше, якщо ви починаєте виливати такі крайнощі, як гнів, злість, агресія на навколишніх оточуючих вас людей. Це заважає досягти успіху, і ви втрачаєте друзів, колег, ну, викликаєте навіть якусь агресію з боку колективу і втрачаєте багато шансів втілити в реальність всі свої проекти. Вчіться не тримати в собі образ та не мстити людям у відповідь, бо це створює навколо вас дуже важке енергополе. Вчіться довіряти іншим людям і покладатись на них не гірше, ніж на самого себе. Оця ваша гарячність, нетерплячість, швидкісного здійснення всіх ваших планів, це не вистачає просто терпіння йти довго, послідовно, настирно до реалізації наміченої цілі. Але зрозумійте, щось справжнє та вагоме не може формуватися за один момент. Тому Виховуйте в собі такі якості, як терплячість, послідовність. Вони завжди допомагають завершити розпочате і досягти омріяної мети. Зазвичай ваша незалежність не дозволяє просити про допомогу інших людей, навіть у найтяжчих ситуаціях. Але таке прохання – це не прояв вашої слабкості, а навпаки, це укріплює ваші сили та зв'язок з рідними людьми, з друзями і робить вас готовим прийняти простоту течії життя і відкриває канали для удачі та простого дружнього спілкування з навколишніми. Якщо ви хочете допомагати людям, то вам слід і самому навчитися сприймати допомогу від інших людей, бо найчастіше вона щира. Вчіться також вибачати образи, бо ви часто пам'ятаєте старі образи дуже довгі роки, а часом і все своє життя. Відпускаючи такі образи, ви отримуєте енергоочищення, емоційне вивільнення та знімаєте тягар з душі. А ще це чудовий та досить простий захист від багатьох важких хвороб і не тільки психосоматичних. Вчіться бути вдячними та допоможіть тим людям, котрі навколо вас. Вчіться сприймати життя і оті маленькі радості, цінності, які у вас є уже на цей момент. Так ви почнете пускати до себе та помічати позитив навіть у досить складних ситуаціях і набуватимете досвіду та мудрості в житті. А тепер поговоримо про камені, кристали для людей, народжених під знаком Скорпіона. І як Скорпіон – це найбільш таємничий, імпульсивний, пристрасний і глибокий знак Zodiac, один з найбільш чуттєвих, здатних, наче птах Фенікс, до відродження з попелу, так само з життєвих потрясінь, зрад і стресів. Отак же ж і кристали, камені можуть бути артефактами, оберегами у скорпіонів, теж досить містичні, глибокі, таємничі по своїй енергетиці. Наприклад, адуляр, або як його ще називають, місячний камінь, аквамарин, перли з морських глибин, обсидіан, гранат. Вони дуже надійно і потужно захищають від чужого негативу, зглазу, різних магічних загроз, активують підсвідомість яснобачення свого господаря. Почнемо з обсидіану. Його не можна в повній мірі назвати каменем, бо це вулканічне скло. Обсидіан народжений в серці вулкану, сформований з розпеченої магми. Коли лава тече і швидко захолодає, то формуватися кристалічна решітка просто не встигає за такий короткий час. Обсидіан частіше всього буває чорного кольору, хоча має відтінки також білого, сірого чи коричневого. Це залежить від домішків, які є в ньому, домішків газу чи руди. І це потужний щит та захисник як від негативу, так і від магії. Ще з часів печерних людей з обсидіану древні воїни робили ножі та наконечники для своїх списів, стріл, скрипки, бо сколи обсидіану дають дуже гострі міцні краї. Такі ножі і є бажаними в магічних ритуалах магів. Саме тому репутація обсидіану, що це камінь чорних магів. Справді, він один з дуже складних таємничих каменів для контакту з людиною. По енергетиці він абсолютно холодний, темний, повністю емоційно нейтральний. Асоціюється з планетою Плутон, а це планета глобальних втрат, катаклізмів, катастроф, кардинальних змін. Чорний колір обсидіану асоціюється також із чорною дірою або ж з порожнечею. Тому обсидіан найчастіше асоціюється з магами, відьмами, і саме з нього виготовляють кулі для передбачення майбутнього та магічні дзеркала. З допомогою обсидіанового дзеркала можна потрапити в задзеркалля, у світ потойбіччя, бо це наче брама між світами та реальностями. З допомогою обсидіану віддзеркалюємо від себе також все, чого не можемо ми сприйняти. Наприклад, це може бути робота зі своїми прихованими страхами, тяжкими образами, зрадами, якимось важкою втратою чи горем, з тіньовими потенціалами, зі своїми тіньовими тригерами. Медіуми, ясновидячі, часто використовують обсидіанові кулі для передбачення майбутнього чи для спілкування з духами, бо він допомагає поглинати негатив будь-якого походження, захищає від загроз магічних та активує яснобачення, хоча працювати із обсидіаном досить небезпечно і важко. Носити обсидіан як намисто або браслет можна, частіше всього оправляють в срібло, також носять у вигляді сережок або перснів чи підвісів на срібних ланцюжках. У свого власника обсидіан гасить злість, гнів, напади агресії, панічних атак, збалансовує всі емоції, поглинає Весь негатив, скерований на свого власника, а також відбиває цей негатив назад ворогу. Але так як обсидіан – це, як я вже говорила, дзеркало своєрідне, то слід пам'ятати, що він віддзеркалює і той негатив, що ви самі посилаєте комусь, і згодом такий негатив теж повернеться до вас назад. Тому носити обсидіан як прикрасу рекомендують людям чесним, благородним, добрим, терплячим, терпимим. Через такі властивості та енергетику важку обсидіан не рекомендується носити як прикрасу там чи спеціальний оберіг на постійній основі довгий час. Його можуть носити маги і контактувати теж до, досить довго можуть з ним тільки відаючі, практикуючі темні маги або відьми. Тепер поговоримо ще про один камінь, який по своїй енергетиці та силі, скоріше всього, є протилежністю обсидіану, але тим не менше теж являється надійним оберегом для скорпіонів. І це гранат. Назва гранату пішла від арабського ще десь в тринадцятому столітті. В перекладі на латину звучить як гранатус, а в перекладі означає зернистий або зерноподібний. Гранат ще також називали різні народи в різні часи іншими назвами, як то бечет, вініс, піроп. Це насправді досить велике сімейство різних каменів з різними відтінками кольорів та властивостями. Наприклад, можуть бути такі забарвлення, як червоний, оранжевий, коричневий, м'ятний, зелений, навіть чорний. Але сьогодні саме червоним гранатам хочу приділити більшу увагу. Їх ще зачасту називають альмандинами. Гранат асоціюється з планетою Марсом та з енергією вогню. Він також асоціюється з плодом граната. А по легенді найперше гранатове дерево посадила Афродита. Тому, аби скріпити серця двох закоханих, то найчастіше обмінювалися прикрасами з гранатами. Зазвичай оправляли гранат в золото, хоча можна було і в срібло. Золото – це сонячний божественний метал. Часто гранатами інкрустували зброю, пояса, кубки, різні прикраси для воїнів, теж оправляючи їх в золото. Існує легенда у древніх грузинських переказах, що Колись у сиву давнину один цар вирішив видати заміж свою дочку принцесу і викликав найблагородніших, найдостойніших лицарів, з яких зголосився виконати його завдання лише один юнак, а цар йому завдання дав досить складне, сказав, аби той хлопець приніс три плоди граната із дерева, яке росте в далекій неприступній постелі, і те дерево гранатове оберігають злі духи. Юнак якимось там способом переміг, обхитрував цих духів і через різні перешкоди пройшов випробування, в кінці кінців повернувся до країни і побачив, що в країні панує голод, запустіння, король зліг із страшною невиліковною хворобою. Юнак почав в задумі обчищати плід граната, і коли обчистив перший, то король одразу ж встав із свого ліжка, зцілився, хвороба зникла, наче її і не було. Тоді хлопець обчистив другий плід граната, і в цю країну повернулося щастя, радість, добробут. Люди забули про голод, зацвіли садки, був дуже багатий врожай, і щастя повернулось до людей. А коли хлопець очистив третій плід граната, то замість зерняток із того плода посипалось дорогоцінне каміння, схоже на краплі крові. І потім всі, хто з людей мав такий камінчик у себе, як талісман оберіг, то знаходив своє обов'язково кохання, достаток і багатство. Вважають, що якраз не яблуко було плодом з дерева пізнання, зірване Євою, а гранат. І що якраз гранат був принесений Адаму від Єви. Тому гранат асоціюється із каменем також спокуси та пристрасті. Камінь королів, пророків, магів, волхвів, віщунів. Вірили, що в ньому скрита кров дракона, тому він має властивість і силу відновлювати енергію, повертати людину до життя, а для воїнів він є непробивним щитом та захистом від поранень, опіків, від страшних крововтрат, бо він має здатність зупинити кров, захищає від нападів ворогів, також розпалює пристрасть між закоханими. А для жінок гранат допомагає при родах, від головної болі та мігрені, при алергічних різних реакціях, для нормалізації температури тіла, при стресах, для очистки органів дихання та для лікування легень від запальних процесів, від порушення в роботі ендокринної та лімфатичної системи, а також при виникненні інсультів чи інфарктів може відвернути навіть таку серйозну загрозу. Тому гранат, я б сказала, дуже теплий, душевний, сердечний, емоційний камінь на повну протилежність обсидіану. А являються ці обидва камені оберегами для одного й того ж знаку, для Скорпіона. Отож, бажаю використати енергії місяця, впіймати хвилю радості та енергії, а також піти на нові різні цікаві і несподівані проекти, познайомитися із цікавими людьми та провести весело свій день народження в колі друзів, рідних, близьких людей для вашого серця.
Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.